А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Рухом. На тебе покладаються великі надії, і разом з тим у тебе є багато ненависників. У твоїх руках майбутнє сил правопорядку. Але, судячи з усього, цей тягар тобі не під силу, принаймні зараз. Елфі розгублено заморгала, перш Крут не говорив їй нічого подібного. Зазвичай його спілкування з нею обмежувалося простими «поправ шолом», «втягни черево» та й іншими там ля-ля. Ти повинна триматися на найвищому рівні, малий, а це означає бути кращим за всіх. Крут зітхнув і відкинувся на спинку крісла, що обертається. Не знаю, Елфі, не знаю, особливо після того, що сталося у Гамбурзі. Елфі скривилася. Справа в Гамбурзі закінчилася повним провалом. Один з переслідуваних нею злочинців втік на гору і спробував випросити політичного притулку біля вершків. Майор узяв із письмового столу якийсь бланк. Загалом, Елфі, я ухвалив рішення. Я перекладаю тебе до відділу дорожнього руху і беру на твоє місце капрала Фронду. Фронду! Вибухнула Елфі. Та вона ж повна тупиця, дурниця набита.